Слава Ісусу Христу, мої браті і сестри. Давай. Навіки Йому слава. Все наше життя, яке буде після цього тимчасовому мешканні, ми будемо постійно навіки у вічності славити нашого Ісуса. Слава Йому за це. Він добрий, Він благословений. І сьогодні Він хоче разом з нами благословити, щоб ми тішилися і раділи. Нехай нам Господь цьому допоможе. Ми сьогодні з вами в Домі Божому для того, щоб прославити, звеличити ім'я Господнє, подякувати за цей тиждень, який так швидко минає. Правда, швидко минув? І все змінюється кругом нас, вже холодніше стає, вже листочки падають, волосся випадає у нас, вже ноги не рухаються, очі не так бачать. І все говорить, що ми скоро, скоро наближаємося до тієї зустрічі з Ісусом Христом. Ми відкриємо в наших Євангеліях дев'ятнадцятий розділ перед молитвою. Ми прочитаємо Слово Боже, дев'ятнадцята сторінка, це сьомий розділ Євангелія від Матвія, закінчення Нагорної проповіді. Нагірна проповідь, яка починається з п'ятого розділу Євангелія від Матвія і закінчується сьомим розділом. В кінці цього сьомого розділу ми з вами будемо читати двадцять четвертий текст, сьомий розділ, двадцять четвертий текст. А в нас дев'ятнадцята сторінка. Знайшли? Хто перший раз в нашому зібранні сьогодні? Підніміть руки. Перший раз. Вітаю вас. Слава Богу, бачу вас, бачу вас. Після зібрання підійдете для, до мене, ми познайомимося, і для вас будуть від Ісуса подарунки. Ісус завжди дарує, дарував і буде дарувати подарунки. В нього і різноманітні є. Навіть оцей подарунок, який ми маємо, ми зустрілися, подивіться один на одного. Яка прекрасна картина. Ми зустрілися тут. І Він дав нам життя. Слава Ісусу! Читаємо Слово Боже перед молитвою. двадцять четвертий текст Євангелія від Матвія, сьомий розділ. Отож, кожний, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка мудрого, який збудував дім свій на камені. І полилися дощі, і розлилися ріки, і зірвалась буря, <clears throat> наперла на дім той, та він не впав, бо на камні був заснований. А кожен, хто слухає слова мої і не виконує їх, подібний до чоловіка необачного, який збудував дім свій на піску, і полилися дощі, розлилися ріки, зірвалася буря, і наперла на дім той, і він упав, і велика була руїна його. Я задам вам питання і собі, і тим, хто дивиться в онлайн-трансляції, вітаю вас на, в різних місцях. Вітаю вас, всіх, хто є в Домі Божому. Задаю питання, чому дім упав? Один упав, а другий ні. Чому дім упав? Чому велика була руїна цього дому? Погана основа. Це одна причина, чи ще є причина? Вітер здійнявся. Чому ще дім упав? Віри не було. Ну, давайте ми подумаємо перед тим, як будемо молитися. Ісус сказав притчу про те, як ми слухаємо. І дві категорії слухачів. І сьогодні є дві категорії слухачів. Завжди, де є люди, так завжди було, є і буде. Но Ісус хоче, щоб одна категорія була слухачів, щоб хто слухав слова Ісуса, він що? Виконував. І дивіться, коли людина виконує Слово Боже, то написано, що це був чоловік мудрий, який збудував перше цей свій дім на камні. Ви правду сказали, проблема була в камені, але ще була проблема, що цей чоловік, який збудував на камні, він був мудрий, і полились дощі, і розлилися ріки, зірвалися бурі, наперли на дім той, і він не впав, бо на камні був заснований. Послухайте, ми сьогодні прийшли в Дім Божий. І Бог хоче, щоб ми виконували Слово Боже, щоб ми були людьми, які будуємо своє життя на камні. Цим камнем був, є і буде. Хто, скажіть мені, я забувся. Ісус, Він живий, Він серед нас. І Він хоче, щоб ми були жінками мудрими, чоловіками мудрими, які будували своє життя. Скільки там не залишилось нам? Комусь двадцять років, комусь п'ятнадцять, комусь рік, комусь півроку. Але Він хоче, щоб ми були мудрими людьми і не просто почули сьогодні Слово Боже, але почали його виконувати. І полилися дощі. Послухайте, ми сьогодні в Домі Божому будемо роздавати хліб для вас. Хліб пікся, поки ви, хто відпочивав, хто там за, за, займався різними речами, будете отримувати одяг. І в цих обставинах будуть різні події. Хтось побачить гарну річ, дай мені, а той каже, дай мені.
Ви знаєте, які зауваження ми робимо. І починаються ріки підніматися, починається буря. І у багатьох із нас інколи, коли нема цього фундамента, нема Слова Божого, починаються руїни. Все, я більше не прийду, я більше сюди не прийду, я більше того не хочу, розумієте? Но коли ми читаємо Слово Боже і виконуємо його, яка би буря не була, що би нам не сказали, як би нас не направили, наш фундамент, він в Ісусі Христі. І наш дім духовний, наше життя встоїть. Ви розумієте як? Так само в різних і в різних аспектах. І послухайте, але кожен, хто слухає слова мої і не виконує їх, подібний до чоловіка необачного, який збудував дім свій на чому? На піску. Та людина, яка слухає і не виконує, життя побудоване на чому? На піску. На піску. А коли виконуємо і слухаємо, на камні. І далі написано, і полились дощі, і розлились ріки, і зірвалася буря, і наперла на дім той, і він упав, і велика була руїна. Чому ми інколи падаємо? Чому ми падаємо? Бог нас випробовує, щось хоче поправити нас, хоче сказати, а ми раз лицем упали. Ну, перше, що ми повинні робити, не тільки слухати, не тільки читати Слово Боже, а що його? Починати виконувати. А, а виконувати що Христос каже? Щоб ми прощали, щоб ми не гнівалися, щоб ми не нароптали, не нарікали. Що ще говорить Ісус? А ну скажіть. За все Він вчить нас дякувати. За все дякувати. Послухайте, подякуйте за ті речі, які вже ми маємо. І ті речі, які здаються, що важливі нам і не попали нам, що ми повинні робити? Дякувати, бо хоче більше дати. Слава Ісусу! Я хотів би разом з вами помолитися. Ми сьогодні багато будемо разом з вами чути псалми. Ми будемо читати ще Слово Боже. І я хочу, щоб і я, і ви були виконавцями Слова Божого. Добре? Во всьому. Легко його виконувати, коли на стільцях тут сидимо. А коли випробування прийдуть, а коли хтось на ногу нам стане, а коли нам щось хтось скаже, щось не додасть нам, що тоді нам виконувати? Злива, буря приходить. Але як ми реагуємо на це? Давайте ми помолимося. Алілуя тобі, Господи! Ми благословляємо Твоє ім'я. Ми дякуємо при цьому заходящому сонці Тобі, що милість нам Ти не відняв. Ще над цією Україною сходить сонце, ще над цією Україною йде дощ, ще над цією Україною Ти благословляєш і приходить урожай. Хвала Тобі. Я дякую Тобі, що Ти беріг її до цього часу і далі Ти збережеш.
Ти хочеш в першу чергу навести порядок в наших серцях, в наших душах, щоб ми були тими людьми, які будуємо своє життя на камні Ісусі. Ми не тільки слухаємо, але допоможи нам практикувати це Слово Боже і практикувати його почати із маленьких речей, для того, щоб мати благословіння. Тому що кожен із нас випробовується, кожен з нас є свої бурі, вітер, який приходить. Але коли ми починаємо практикувати слово, яке говорить, щоб прощати, щоб не нарікати, щоб дякувати, радіти, тішитися, тоді Господь ніякі вітри, ніякі випробування не здолають нас. Алілуя тобі! Дай нам бути мудрими, розумними людьми. Благослови це зібрання. Дякую за тих, які, Господи, захищають нашу країну. Дякую за тих, які, Господи, медики спасають людей. Дякую за тих, які посилають різні речі і для цивільного населення, щоб було, Господь, добре і щоб ми могли бути людьми вдячними. Я хочу собі Тобі сьогодні подякувати за Сина Твого, Ісуса Христа, Отець, що Ти віддав, що Ти віддав саме цінне. І ми дякуємо за спасіння, яке Ти даєш. Ми дякуємо за церкву. Ми дякуємо за все, що Він робить і готує нас до вічності. Благослови це зібрання, і це ми просили во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І весь народ Божий сказав амінь. Ми з вами будемо зараз молитися молитвою «Отче наш». Давайте всі разом нам висвітлять молитву «Отче наш». Поки висвітлюють молитву «Отче наш», я задаю питання вам, чи ви, <clears throat> браття і сестри, любите церкву? Ми зараз заспіваємо псалом «Люблю твій дім». От я хотів би, щоб не тільки ми на пам'ять вивчили, щоб це в нашому житті було. Щоб ми любили дім Божий. Що не тоді, коли щось дають, не тоді, коли нам щось потрібно, але щоб ми знали, нам найсаме більше потрібно – це Боже Слово, це Його життя, яке Господь проявляє в Його церкві. Молимось. Отче наш, що нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, так на день, і прости нам, як і ми винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила. Амінь. Давайте ми включимо цей псалом «Люблю твій дім». І після брат нас Віктор буде співати псалми. Да?
Поки включається цей псалом, я дуже вас прошу, в нас буде, ще раз напоминати, будемо в неділю на десять годин, День подяки. Ми будемо дякувати, дякувати Господу. Приходьте, приводьте нових людей. А в понеділок на вісімнадцять годин у нас буде прекрасне зібрання з нашими друзями, братями, румунами із-за кордону, які проживають в Німеччині, проживають в Америці, проживають в Румунії. І наші браття, які були з нами, брат Гріша, він з ними буде тут. Хто буде в понеділок на вісімнадцять годин? Підніміть руки. Щось мало рук. Щось мало рук. Слава Богу, бачу більше рук. Запросіть ще ваших друзів, там, де ви маєте друзів серед переселенців, групу напишіть свою. На вісімнадцять годин в понеділок у нас буде прекрасне служіння. А тепер співаємо разом. Люблю твій Господь дім, да? Давайте. Давайте всі дружно.
Люблю, Господь, твій дім, бо там Христа любов, бо там я бачу Його кров за нас пролиту ним, бо там я бачу Його кров за нас пролиту ним. Люблю відвічний Бог, я церкву, храм живий, її боронить Дух Святий від горя і тривог, її боронить Дух Святий від горя і тривог. За церкву я молю, за всіх її дітей. Люблю я церкву із людей улюблену твою. Люблю я церкву із людей улюблену твою. Я радий би, брати, до віку бути в ній, щоб помогти в порі сумній Христа її нести, щоб помогти в порі сумній Христа її нести. Я знаю, що разом до Господа ми йдем. Я вірю, вірю, що будем співать перед Христом. Я вірю, вірю, що будем співать Христом.
Благословить.
Слава Ісусу Христу! Саме дорогоцінне і важливе, що ми знаємо Господа як особистого Спасителя, і хто ще не пізнав Господа, який Він є добрий. Біблія говорить, Бог є любов, і Він посилає і дощик, і сонечко, і сили здоров'я посилає нам, здравий розум. Бог посилає нам хліб насушний, одежу, житло. Це милість Божа, це благодать Божа, це любов Божа. І ще псалом заспіваю про те, як в Біблії написано, прошу завжди, апостол Павел пише у тринадцятому розділі до євреям, прошу завжди, щоби складали подяку, жертву хвали, плід уст, прославляючих ім'я Господа. <clears throat> За все дякувати необхідно Бога, за добре і недобре, за все, бо така воля Божа в Христі Ісусі Господі нашим. Я співаю псалом про те, що Бог все зробив для нас, і щоб ми завжди дякували, славили нашого Господа. Я дякую тобі, мій Бог, за очі, якими бачу все, що ти створив. Я знаю тих, для кого дні, як ночі, хто бачить сонце тільки в хвилях снів. Я дякую тобі, мій Бог, за руки, якими можу я тримати хліб, втирать сльозу в печальний час розлуки і працювати можу на землі.
Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Я радуюсь тобі, я радуюсь тобі, прийми, Господь, подяку. Я дякую тобі, мій Бог, за ноги, якими я проходжу всі шляхи. Я зустрічав тих, кого дороги марні, не пройдені лишились у житті. Я дякую тобі, мій Бог, за голос, тебе я славить можу завжди ним. Я знаю тих, кого весь світ навколо, як і вони, здається, все німим. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Я радуюсь в тобі, я радуюсь в тобі, прийми, Господь, подяку. Я дякую тобі, мій Бог, за хліб насушний, за те, що вдосталь маєм на столі. Були часи тяжкі, відчайдушні, як люди помирали на землі.
Як крихту хліба золотом вважали, шматочок той ділили багатьом. Якби вони його тоді так мали, як ми сьогодні маєм на столі. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Я радуюсь в тобі, я радуюсь в тобі, прийми, Господь, подяку. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Я радуюсь в тобі, я радуюсь тобі, прийми, Господь, подяку. Прийми, Господь, подяку. Слава Богу! Друзі, ще псалом. Дай нам Бог мир на землі. Ми потребуємо Божого миру, Божого миру на землі, щоб був мир, щоб не було війни, щоб не взривалися снаряди, щоб не гинули люди, щоб Бог дав пробудження в наш український багатостраждальний народ, пробудив до нового життя з Ісусом Христом, до покаяння. Бог хоче всіх людей спасти. І саме важливе – це спасіння нашої душі. Вічне спасіння, вічне життя Бог кожному хоче дати. Дай нам Бог мир на землі. Дай нам Бог счастья и света, дай нам Бог, чтоб земля эта пробудилась от долгого сна. Дай нам Бог, чтоб освятиться перед Тобой, сердцем склониться, быть свободным от порока и греха.
Дай нам Бог мир на земле, нет, мы скажем злу и тьме, нету места на земле войне. Чтобы дети мирно спали, люди в горе не страдали, чтобы Господу служили мы. Дай нам Бог чистое небо, звезд ночи, днем солнца света, ясных дней, хороших друзей. Дай нам Бог с бедой не знаться и не плакать, а смеяться, радовать сердечностью людей. Дай нам Бог мир на земле, нет, мы скажем злу и тьме, нету места на земле войне. Чтобы дети мирно спали, люди в горе не страдали, чтобы Господу служили мы. Мир погряз в грехе и зле, нету счастья на земле. Дай нам Бог спешить спасать людей. Если все Христа познали, то другой бы путь избрали, преклонились перед именем святым. Дай нам Бог мир на земле, нет, мы скажем злу и тьме, нету места на земле войне. Чтобы дети мирно спали, люди в горе не страдали, чтобы Господу служили мы. Дай нам Бог мир на земле, нет, мы скажем злу и тьме, нету места на земле войне. Чтобы дети мирно спали, люди в горе не страдали, чтобы Господу служили мы.
Амінь. Це молитва до Бога. Ще один псалом. Я не знаю, як він називається, бо я стільки псалом, псалмів там написав, що треба вже, я узнаю зараз, ми почуємо.
Немає проблеми в житті, що Бог не міг рішати, чи гір високих таких, що Бог не міг здвигати. Немає бурі вітрів, щоб не вгамувати. Немає смутку й журби, що Бог не міг втішати. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Немає хвороби, що Бог не міг би зцілити, чи горя такого й біди, що Бог не міг змінити. Коли тягар твоєї душі почне так гнітити, звернись до Бога і вір, Він може простити. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар.